Добрий день! Розглянемо коротко C R M-систему, розробленої компанією Avada Media, яка допомогла замовнику вивести на ринок України стартап Helper. Ця система багатофункціональна, підійде до таких сфер, як красота, медицина, навчання, спорт та інший бізнес. C R M-система вам допоможе зручно та ефективно керувати онлайн-записами клієнтів, управління персоналом, складський облік, ведення бухгалтерії та багато-багато іншого. Розглянемо вкладку «Розклад». Тут ми бачимо співробітників, можемо додати співробітника до розкладу, вибрати час та перерву. Можемо створити візит, додати існуючого клієнта або нового. Додаємо послугу, зберегти. Також ми можемо редагувати співробітника чи видалити його. Також ми можемо перетягувати візити на других, на других співробітників. Давайте перейдемо до редагування розкладу працівника. Тут ми можемо додати робочі дні або видалити. Також можемо побачити інформацію співробітника, його послуги, додати послугу, налаштування зарплатні, робота. Це у нас відстеження візиту, зарплатня, виплата і відгуки. Давайте перейдемо на вкладку «Візити». Тут ми бачимо всі візити за весь період філіала. Також ми можемо його відсортувати. Можемо знайти клієнта по номеру телефону, по назві, по майстру, типу візиту і так далі. Тут можемо додати візит, Давайте перейдемо до вкладки Послуги. Тут ми додаємо свої послуги. Також тут можна знайти по категорії і по назві услуги, послуги. Перейдемо на вкладку Склад. Тут ми створюємо новий товар. Також можемо знайти по категорії товару та по назві. Перейдемо на вкладку Фінансів. Тут у нас автоматично підраховується прибуток, поточний залишок по касі, готівка, безготівка. Перейдемо на вкладку Витрати та надходження. Тут ми додаємо всі витрати, надходження, витратні матеріали. Перейдемо на вкладку Зарплатня. Тут ми можемо вибрати період, побачити розрахунки. Також можемо скачати Excel та P D F. Також само в виплатах. Перейдемо на вкладку Аналітика. Тут ми бачимо звіт загальних візитів, скасованих, закінчених. Загальна сума з знижками, з бонусами тощо. Перейдемо до послуг і товарах. Тут ми бачимо суми за послугами, зі знижками, заробітної плати, знижки. Можна вибрати період, звіт по категоріям товарів. Також ми можемо побачити звіт по співробітників, також по онлайн-формам, кількість відкриття форм, кількість онлайн-записів, кількість відмов.
Також історія змін в системі, хто що робив. Також у нас є історія ес ем ес розсилок. Зараз вона пуста. Для того, щоб її підключити, треба перейти на налаштування, налаштування ес ем ес, вибрати ес ем ес розсилка через crm або через сервіс. Далі зберегти, поповнити баланс, перейти на білінг, натиснути Поповнити, введіть суму, нажміть Поповнити, сума буде поповнена. Далі йдемо на ес ем ес розсилку, створюємо, вибираємо всіх або декілька, вибираємо ес ем ес чи Viber, пишемо текст, можемо також розрахувати вартість ес ем ес та запустити ес ем ес розсилку. Також у нас є налаштування сповіщень. Перейдемо на налаштування, налаштування сповіщень. Тут ми можемо відправляти клієнтам, мастерам або власнику ес ем ес повідомлення або на Viber, на телефон чи на почту. Створення візиту, скасування візиту, подробиці онлайн-запису, нагадування про зас-, запис, привітання з днем народження, сповіщення про акції, відгук після візиту, нагадування про те, що клієнта давно не було. Про сповіщення про акції. Перейдемо на вкладку Система лояльності. Тут ми перейдемо на акції, додам нову акцію. Після заповнення та після збереження всі акції будуть повідомлення клієнтів. Також ми можемо створити знижкові карти. Вибрати клієнта, номер карти, задати відсоток. Після цього, коли будемо создавати візит, у цього клієнта буде знижка. Перейдемо до візити, створити візит.
Бачимо, знижка десять відсотків. Давайте перейдемо зараз на онлайн-запис. Тут ми можемо створити нову форму, вибрати філіал, назву. Можемо вибрати мінімальний чи новий дизайн. Тут ми можемо вибрати колір, шрифт колір, колір кнопки та зберегти. Давайте підемо до вже створеного онлайн-запису. Тут ми бачимо два філіали. Можемо побачити детальну інформацію, перейти до філіалу, вибрати послугу. Зразу у нас підтягуються вільні майстри. Також вибираємо дату. Далі можемо ввести email і коментар. Після цього, якщо у нас в налаштуваннях включене S M S онлайн-візити, то після цього прийде S M S клієнту, і він може перейти за посиланням і змінити час та дату, або відмінити запис. Йдемо на розклад. Бачимо, у нас підтягнулось візит на цей час, який ми створили. Дякую за увагу. На все добре.